Кіберзагрози. Види та як з ними боротися. Види кіберзагроз. Основні види кіберзагроз включають шкідливе програмне забезпечення, фішинг, атака відмови обслуговування DoS або DDoS та програми-вимагачі. Основні типи шкідливого П З. Криптомайнери. Вони видобувають криптовалюти за допомогою комп'ютера цілі. Інфокради. Вони збирають конфіденційну інформацію на комп'ютері цілі. Банківські трояни. Вони крадуть фінансову та облікову інформацію з банківських вебсайтів. Мобільне зловмисне програмне забезпечення. Воно націлено на пристрої через програми або С М С. Рутіки дають зловмиснику повний контроль над операційною системою пристрою. Щоб захистити себе від таких атак, треба в першу чергу не користуватися піратського програмного забезпечення і мати надійний антивірус. Фішинг є поширеним способом, який зловмисники отримують доступ до цільових систем. Часто простіше обманом змусити користувача натиснути на небезпечне посилання або відкрити вкладення, ніж виявити і скористатися вразливістю мережі організації. Треба звертати увагу на деталі електронних листів та С М С. Атаки відмови обслуговування DoS або DDoS. Атаки відмови обслуговування є цілеспрямованими атаками на комп'ютерні системи, які призводять до їх перевантаження, унеможливлюючи виконання запитів користувачів. У результаті система стає недоступною для легітимних користувачів. DDoS-атаки. DDoS-атаки відрізняються від DoS-атак тим, що використовують одночасно багато комп'ютерів для перевантаження цільової системи. Це робить атаку більш потужною і ускладнює захист. Браузери та мережеві рішення безпеки можуть захистити від незначних DoS-атак, однак для захисту від масштабних DDoS-атак організації використовують хмарний DDoS-захист, що дозволяє масштабуватися за потребою та справлятися з великою кількістю шкідливих запитів. Атаки DoS і DDoS зазвичай використовують для відволікання уваги від більш серйозних загроз. Самі по собі вони не несуть ніякої загрози. Програми-вимагачі. Типи програм-вимагачів. Шифрувальники. Вони шифрують файли і роблять їх недоступними. Блокувальники. Блокують доступ до системи, показуючи повідомлення на екрані. Подвійний шантаж. Окрім шифрування, викрадають дані і погрожують їх публікацією. Програми-вимагачі є дуже підступним видом кіберзлочинців. Їхні дії нагадують нам, що в цифровому світі, як і в реальному, необхідно залишатися обачним та бути готовими до можливих втрат. Найефективніший спосіб захистити себе – це стати свідомим користувачем, зберігати свої файли в безпеці та вчитися уникати пасток цифрових злочинців.
Вплив на бізнес. Кіберзагрози можуть мати катастрофічні наслідки для бізнесу. Вони можуть призвести до фінансових витрат, втрати клієнтів і навіть закриття компаній. Інвестування в кібербезпеку є критично важливим. Запобігання кіберзагрозам вимагає системного підходу. Важливо використовувати антивірусні програми, браузери та навчатися основам кібербезпеки. Це допоможе зменшити ризики. Висновок. Кіберзагрози є серйозною проблемою для сучасного суспільства. Розуміння їх видів, прикладів та впливу є ключем до ефективного захисту. Будьте обережні та завжди дотримуйтеся принципів кібербезпеки. Дякую за перегляд.